Хотів би почути ваші емоції та враження від е, цього бойового матчу.
Мгм. Е, Ну, доброго дня вам також. Е, Ну, що хочу сказати, Г- гарна гра, ми готувалися, знали, що це один із фаворитів нашого, нашої групи е, ліги, і тому ми розуміли, що буде важка для нас гра. Е, Зробили, вибрали, так скажемо, таку гру досить е, закриту, але старались е, свої шанси знаходити, старались якось е, витягти цю гру на собі. Ну, по, по кінцевому результату можемо сказати, що, що у нас це вийшло.
Таке п- цікаве питання до вас. Кого з партнерів могли б виокремити як е, найкращого гравця матчу? От на ваш суб'єктивний погляд.
Е, Ну, я вважаю, що в, в даному випадку вся команда відпрацювала на всі сто відсотків, і хлопці віддавались повністю, важко когось виділити на сам, ну, е, <laughs> воно дійсно так, так і є. Тобто всі хлопці віддавалися, і це командний результат, я вважаю.
Мгм. А, таке питання, е, попри не найкращий старт сезону, зараз вже потрошки набирає форму команда, пішли перемоги. Які загалом цілі на майбутні матчі і в цілому на увесь турнір?
Е, Да, ми, ми зібралися якраз тільки перед початком турніру, і це було для нас ну, головна, мабуть, проблема, тому що ще були не зовсім е, відчували партнери е, друг друга, не зіграні, тому да, ми втягувались по ходу турніру і тренування. Ну, а зараз будемо дивитися, поки план це е, попасти в полуфінал, а там будемо дивитися, ставити задачі по, по ходу гри <laughs> і результату.
Хм. Я думаю, що це цілком може вам підкоритися. В будь-якому разі бажаю в цьому успіхів і професійного зростання, бо дійсно, якщо команда молода, то в неї тільки все попереду.
Дякую.
А вам, Тарасе, бажаю мирного неба над головою і, звичайно, перемог у майбутньому. Слава Україні!
Дякую, дякую. Да, слава героям слава, да, дякую нашим З С У.
Героям слава!